Ни один вопрос, который бы мы ставили перед с Николаем Петровичем решали, он не был, так сказать, отложен в далекий ящик или, допустим, не решался бы. Николай Петрович, как мэр, он постоянно в центре внимания нашей ветеранской организации. Он всегда находит время, и нас, например, ветеранов, удивляет его работоспособность. И я, допустим, прихожу к нему в семь часов утра, в начале восьмого, он уже на работе. Наша городская ветеранская организация была бы очень рада, если бы народ, так сказать, избрал, а мы его поддерживаем, чтобы он был депутатом в Верховном Совете, который бы решал наши городские проблемы. Я думаю, что Николай Петрович, если будет, дай бог, в Верховном Совете, он, конечно, будет решать наши проблемы.
За роки і десятиліття невтомної наполегливої роботи Микола Петрович Нога зміг консолідувати і мобілізувати всі резерви заради активного розвитку територій Конотопу, Шостки, Кролевця та районів заради того, щоб полегшити життя простої людини.
Я особисто планую думати тільки за конкретних людей, які живуть на цій території. Проста людина зачасту і дуже часто потребує підтримки. Хтось за її повинен думати, повинен прогнозувати, як їй буде жити сьогодні, завтра і через якийсь час. І для того, щоб створити нормальні і хоч трошки кращі умови, ніж на інших територіях, от те, це треба зробити. Я це зрозумів.
Він звик відповідати за свої слова і дії. Він точно знає, що зможе стати гарантом добробуту і стабільності подальшого розвитку регіону на вищій вертикалі влади.
Сьогодні все більше рішень управлінчеського характеру приймається в Києві. Якщо на державному рівні не буде глобального, серйозного і е, цілеспрямованого підтримку нашої території, місто не зможе далі ефективно розвиватися. І я це розумію, як, ну, як ніхто розуміє. Працювати з людьми, працювати для людей. Принцип такий. Треба спуститися до простої людини. Треба допомогти простій людині. Треба створити умови для того, щоб вона хоч трошки жила краще. Оце таке завдання я бачу.
Допомогти, підтримати, захистити просту людину зможе тільки той, хто роки і десятиліття переймався її проблемами і знає про них не по чутках. Микола Петрович Нога – правильний вибір задля поліпшення твого життя.